Вітаю вас! Тема сьогоднішнього уроку – суспільно-політичне життя України у 2005-2009 роки. Програма президента Віктора Ющенка «10 кроків назустріч людям» передбачала реформування країни. Всі очікували реформ, які змінять обличчя країни. Діючи згідно з коаліційними домовленостями, Віктор Ющенко в січні 2005 року підписав указ про призначення Юлії Тимошенко на пост виконувачки обов'язків прем'єр-міністра. На початку лютого Верховна Рада затвердила її на цій посаді. Уряд поставив перед собою кілька ключових завдань: наповнити державний бюджет за рахунок ліквідації пільг в оподаткуванні, вільних економічних зон і всіляких тіньових схем отримання доходів, припинити контрабанду, маніпуляції з поверненням податку на додану вартість, підвищити доходи громадян за рахунок збільшення заробітної плати, розширення соціальних виплат тощо. Перші кроки Юлії Тимошенко на чолі уряду були успішними. Вона усунула чимало бюрократичних перепон у підприємницькій діяльності, запроваджених за часів Леоніда Кучми. Уряд енергійно взявся за боротьбу з контрабандою, що дало змогу збільшити митні надходження. Важливим пунктом програми Віктора Ющенка була реприватизація незаконно приватизованих підприємств. 2005 року пройшла найбільша та єдина акція з програми реприватизації – аукціон з перепродажу комбінату «Криворіжсталь», який виграла індійська компанія «Mittal Steel». Аукціон тривав 50 хвилин, його перебіг транслювали в прямому телевізійному ефірі. Вартість комбінату «Криворіжсталь» перевершила всі очікування та в 6 разів перевищила ціну, сплачену попереднім власником. В результаті продажу комбінату «Криворіжсталь» державний бюджет отримав 24 тисячі 2 мільярда гривень, що на 6 тисяч 6 мільярда гривень 38% перевищило надходження від приватизації власності за всі попередні 14 років. Реалізація курсу президента та уряду викликала розбіжності в самій команді й опір тих сил, інтереси яких зачіпали перетворення. Починаючи з весни 2005 року, стрімко зросли ціни на м'ясо. Подорожчали нафтопродукти через стрімке зростання світових цін на нафту і змову російських нафтотрейдерів, які монопольно володіли українським ринком. Згодом збільшилися ціни на цукор. Цукрові королі прагнули отримати надприбутки. Наслідком цього стало стрімке наростання інфляції.
Загострення конфлікту між Юлією Тимошенко і секретарем Ради національної безпеки та оборони Петром Порошенком змусило Віктора Ющенка прийняти відставку обох. Наступником Юлії Тимошенко став Юрій Єхануров. Щоб затвердити його на посаді прем'єр-міністра, президенту довелося домовлятися з Віктором Януковичем, лідером опозиційної фракції в парламенті. Від січня 2006 року набула чинності конституційна реформа, затверджена парламентом під час Помаранчевої революції. Вона істотно підвищила роль партії в політичному житті. Тепер вибори до Верховної Ради мали відбуватися тільки за партійними списками. Владні повноваження президента України суттєво скорочувалися, а повноваження прем'єр-міністра, відповідно, розширювалися. Президент мусив вносити на затвердження ту кандидатуру голови уряду, яку йому рекомендувала створена в парламенті коаліційна більшість депутатів. Під час виборів 26 березня 2006 року до Верховної Ради України пройшли 5 партій. Партія регіонів, Блок Юлії Тимошенко, Наша Україна, соціалісти та комуністи, Помаранчева коаліція і Партія регіонів з комуністами. Отже, коаліція мала запропонувати президентові кандидатуру прем'єр-міністра. Але лідер соціалістів Олександр Мороз несподівано для всіх перейшов на сторону партії регіонів в обмін на посаду голови Верховної Ради. Таким чином була сформована нова так звана антикризова коаліція на чолі з Віктором Януковичем. Антикризова коаліція проіснувала недовго. Суперечності між Віктором Ющенком та Віктором Януковичем у принципових питаннях дійшли до того, що в червні 2007 року президент України розпустив парламент і призначив позачергові вибори на 30 вересня. Найбільшу фракцію в парламенті шостого скликання мала Партія регіонів – 174 народні депутати. Значних успіхів, якщо порівняти з попередніми виборами, досяг блок Юлії Тимошенко, здобувши 156 мандатів, в попередньому складі 129. Президентський блок «Наша Україна. Народна самооборона» скоротив представництво в парламенті з 81 до 72 мандатів. Комуністична партія України здобула 27 мандатів. Блок Володимира Литвина одержав 20 мандатів. 29 листопада 2007 року було оголошено про створення Коаліції демократичних сил в складі 228 депутатів. Блок Юлії Тимошенко і «Наша Україна. Народна самооборона». Головою Верховної Ради став Арсеній Яценюк, а прем'єр-міністром – Юлія Тимошенко.
Однак через постійні конфлікти між Юлією Тимошенко та адміністрацією президента Віктора Ющенка у вересні 2008 року коаліція припинила своє існування. Відбулося її переформатування. До коаліції приєднався блок Литвина. У грудні головою Верховної Ради України було обрано Володимира Литвина. На тлі політичних чвар відбулася важлива подія на шляху реформування української економіки. У 2008 році Україна стала членом Світової організації торгівлі. Проте скористатися цими перевагами вона не встигла. До України докотилася світова економічна криза 2008-2009 років, що виявила слабкість банківської системи України і нерозважливість кредитної політики в попередні декілька років. Низка провідних банків опинилася на межі банкрутства і була націоналізована. Важливою подією суспільно-політичного життя України стало підписання Віктором Ющенко Закону України про Голодомор 1932-1933 років в Україні, про визнання Голодомору геноцидом українського народу. Відповідно до статті 1 цього закону, Голодомор 1932-1933 років в Україні вважається геноцидом українського народу. Після Помаранчевої революції президентом України став Віктор Ющенко. Всі очікували позитивних реформ, які змінять країну. Деякі кроки були успішними. Проте всередині коаліції назріли конфлікти, які призвели до політичної кризи. Політична криза блокувала проведення реформ. Позитивні зрушення в економіці нівелювалися світовою економічною кризою. Розгляньте політичну карикатуру. Як ви розумієте її зміст?